Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. У нас сьогодні, бачите, от сонце в вікно як цвіте, така погода, просто хочеться жити. І я сьогодні вирішила перевірити свої насіння квітів. Кожен рік зарікаюся не купувати і кожен рік купую. Е, у нас ще сніжок трошки лежить, у нас знову була зима, присипало все сніжком трошки, але сьогодні вже тепло. Я ж ще раз повторююся, видно, у вікно сонце світить, так тепло. Ну, вирішила подивитися свої насіння квітів. Купила космею тут різну ось. Хочу посіяти її о, у свекрухи. Тут у нас є такий участочок землі ще, там нічого не росте, туди руки не доходять ще, але хочу посіяти цю космею. Колись, пам'ятаю, в дитинстві вона завжди росла у таких бабусь. Вона така невибаглива. Буду сіяти просто зразу в землю, тому що, ну, це, це не така рослина, щоб її пересаджувати і сіяти в ящики. Потім купила садові ротики, знову тут різні. Теж буду сіяти в землю. Купила гомфрену, колись вона в мене росла. Вона дуже гарна, і реально такі вона має кольори. У мене ще була така, такого темно-бузкового, або, як би сказати, такого чорнильного світлого кольору. Теж досіяти зразу в землю. Вона е, така висока виростає, коли поливається. Хоч це сухоцвіт такий. І, до речі, букети її зривати дуже-дуже гарна вона. Теж досіяти в землю. Купила тут такий набір гарбузи різні декоративні. Побачу, що з цього вийде. Тут їх не, не, небагато насінин, всього штук десять десь. Ну, побачимо, що воно з цього вийде. Купила собі гацанію або газанію. Колись теж вона в мене росла. Я купувала розсаду, потім збирала насіння з неї, сіяла. Дуже така невибаглива, гарна, цвіте все літо. Витримує навіть приморозки маленькі, як у нас бувають восени часто. От цвіте вона до грудня місяця. Дуже така гарна, низенька рослинка. Я думаю, ви її знаєте, такі ромашечки. Ну, тут ще накупила, це буду сіяти теж в ґрунт. Купила теж знову аквілегію, ось таку, отакий сорт з довгими хвостиками. Вона у мене є, але собі ще купила, дуже нам мені подобається саме цей сорт. І купила ще, буду сіяти в ящики. Ящики пластикові, тому що, щоб не загубити в землі, тому що якщо посіяти в землю, можна цю розсаду загубити, бо піде трава рости і заглушить її. Не кожен час є її прополювати, в ящиках буде все-таки краще.
Купила гвоздику теж, пересту махрову теж нехай буде. Колись вона в мене була, до речі, вона десь роки три росте на одному місці. Ну, нехай поросте трошки, потім захочу ще колись куплю. Теж буду сіяти в ящики, буду пересаджувати. Купила цинерарію собі. Колись теж була росла, потім пропала, ну, вирішила собі ще завести. Нехай буде, теж буду сіяти в ящики. Купила собі ліхніс такий, він карликовий білий, альпійський зветься, тому що росте невисокими кущиками. Побачу, у мене є ліхніс махровий рожевий, а це захотілося мені такий ще білий простий. Ну, так, нехай буде. Це багаторічник, до, до речі, його посіяв в ящики, потім пересаджу в ґрунт, коли будуть кущики, і будуть такі у мене квіточки гарні. Купила алісум, бо оскільки пробувала його множити живцюванням, щось воно в мене ні разу так і не вийшло, тому купила ось, буду сіяти теж в ящики, на розсаду, буду пересаджувати. Дуже він мені подобається, такий гарний, коли цвіте, дуже пахне, тому от вирішила ще. Купила віолу, теж нехай буде. Побачимо, це якісь такі махрові сорти. Ну, нехай буде, побачимо. Хтось прийшов, поставимо трошки на паузу. Чоловік приїхав. Купила собі ось насіння альстромерії. Тут всього чотири насінинки, я зразу буду сіяти в стаканчики. Ну, чотири штуки, то нема чого портити ящик цілий. Так, ось посію в стаканчики, побачимо, чи взійде вона. Так, і що з того вийде взагалі. Потім купила знову лагурус, зайцехвіст, це однорічник. Замовила ще собі такого насіння. Він у мене ріс уже колись давно ріс, він однорічний, він росте отакими малесенькими пухнастими хвостиками. Це злак, як бачите. Я його посіла теж отак от насінням. Колись купила, потім він випускає ці хвостики і вони ну, висихають. І коли їх вже сіяла наступного року вже свої насіння, то брала, сіяла цілими хвостиками. Цілий хвостик закопувала в землю. І він, коли виростав вже такий гарний кущик, от взагалі такий, знаєте, такий, от такий оберемок виростав, і ці хвостики дуже-дуже гарно. Так як у нас південь, у нас все рано всходить, то він сходив, встигав десь в середині літа, він у мене вже визрівав.
І я його сіяла, він знову всходив, зимував. Зелені кущики ці у нас зимують спокійно, переносять зиму. І потім навесні рано-рано, вже на початку літа або в кінці весни, вже були ці хвостики. І я вже могла теж знову сіяти його два рази на рік. І коли вже, оце, коли вже він з цього коли зимує, то виходило два збори урожаю. Другий раз оцей, що він насівався, сходив і зацвітав. Знову я ці осінні хвостики знову збирала і знову сіяла на зиму. І так він у мене два рази на рік зацвітав. В цьому році це буде один раз всього, тому що поки посію, поки він зійде, це буде один раз. На осінь вже будуть хвостики. І от восени я вже зберу хвостики і посію під зиму. На слідуючий рік у мене вже буде два, ну, як би так сказати, врожаю насіння цього. Дуже вони мені подобаються, хоч це однорічник, але він дуже-дуже гарний. Ну, стоїть того, щоб з ним оце повозитися трошки. Дуже гарний. Так, і ось купила я е, краспедія. Я колись замовляла це насіння, там жінка одна брала, е, за, за, за границю брала е, насіння, купувала імпортне. Воно було дуже дороге, я собі купила там десять штучок, здається, чи п'ятнадцять, посіяла, ну я сіяла б на розсаду її. Вона пересаджується потім легко, коли маленька, дуже-дуже гарна. Реально такі жовті-жовті е, шарики. Оці. Зараз покажу, я собі засушила її, вона в мене є, ну це не, не з того року, це вже з позаминулого року. Вони вже такі, не такі жовті, гарні. Ну, я трошки посіяла, посіяла в ґрунт. Трошки воно, знаєте, комашки повиїдали насіння і взійшло всього кілька штук у мене було. Тому буду сіяти в ящики, щоб ніяка зараза не, не повиїдала це насіння. А зараз покажу в сухому у вигляді. Ось бачите, тут у мене такий букет оцей стоїть з колосками. Я зібрала такі от без цих волосків, з волосками. І ось краспедія. Ось бачите, ось оці жовтенькі шарики. Це ще такі не, не перші, бо я залишала перші, думала насіння зібрати десь його, чи збирала, чи не збирала, не пам'ятаю. Ось останні це шарики я оці зривала. Ось бачите, хто займається сухоцвітами, досить такі гарні жовтенькі вони. Ну, як я вже сказала, це вже два роки не стоять, вони вже трошки повигорали, але все одно жовтенькі гарні.
Тож в цьому році буду знову займатися насінням, буду сіяти, буду пробувати заводити ці. Я теж таки люблю о, ці ось сухоцвіти, тому я і вирішила посіяти гомфрену, і цей лагурус, і знову цю краспедію хочу зробити собі на слідуючий рік, на зиму цього дідуха саме з цих сухоцвітів. Теж позбираю колоски і прикрашу такими сухоцвітами. От лагурус, знову забула краспедія і гомфрена. Де моя там гомфрена вона? Теж буду зривати її, засушувати і буду робити такі гарні букетики. Де ж моя гомфрена? Ось вона. Хто забув, ось гомфрена. Треба її зривати ще зеленими гілочками, зв'язувати в букетики і опускати отак от голівками вниз і в тіні засушувати. Тоді вони зберігають свій колір. Можливо, хто не знав. І, ну, десь листячко воно сипеться, а гомфрена в нас залишиться такими, от саме такими яс-, з яскравими кольорами. Ну, може, трошки-трошки не потемніють, але все одно буде дуже-дуже гарно. Треба підтримувати наші традиції. Раніше ми цього не робили, а в цьому році буду робити оці дідухи. Ну, дуже мені подобаються, поставлю їх в кожній хаті такі собі сухенькі букетики, дідухи понав'язую. Чоловік тут їздив, мені забирав посилку, син прислав мені таку посилку, смаколики для мами. Він знає, що я люблю шоколад. Купив мені шоколаду, тут різні чаї такі, бачите, квіткові. В пакетиках я не полюбляю взагалі пакетики, ми завжди купуємо чай такий заварний. Ну, син купив мені аж два. Такі різні чаї. Так, балує маму смаколиками, різні тут печива поприсилав мені. Конфетики такі різні, см-, такі смачні, смачні. Ну, будемо смакувати. До нас приїхала невістка з онукою, вони вже, правда, завтра виїжджають. Зараз будемо пригощатися, чаювати. Внучку пригощу заодно. Це її, виходить, тато. Ну, вони розвелися, не живуть, але все одно він тато. Теж і своїй донечці нашій внучці висилає смаколики. І ось маму не забуває теж. На дворі у нас он тепленько, через день, думаю, вже вийду в город, почну знову там працювати, живцювати і почну вам показувати те, чим буду займатися. Ну, от і все, друзі. Будемо прикрашати нашу країну, заробляти гроші і донатити на наше Зе Се У, допомагати нашим воїнам. А наразі бажаю всім гарного дня, спокійного, тихого. Все буде наша Україна.